Хочете вміти готувати ідеальні млинці, які не рвуться, смачнющі? Да ви тоді залишайтеся і готуємо. Беремо 4 яйця, додаємо, головне дотримуйтесь пропорцій, додаємо 60 грам муки, 80 грам крохмалю, сіль, цукор, звичайно, ми це все перемішуємо до однорідної маси. І коли тільки це вже все справді буде однорідне, будемо доливати молоко. Цукор ми контролюємо по мірі того, наскільки солодкі мають бути млинці. Тобто, якщо у вас начинка, наприклад, курка з сиром, то, звичайно, даємо трошечки цукру. Якщо у вас солодка начинка, можна, в принципі, дати, чи взагалі ви хочете без начинки млинці їсти, тоді, звичайно, ви додаєте цукру більше. Чи меду. Отже, тепер основне, це ми залишаємо на 20-30 хвилин наше тісто, щоб воно відпочило, щоб почало працювати в муці клейковина і щоб вони зовсім не рвались. Отже, коли ви це зробите, починаємо випікати млинці. Я пшикаю трошечки олії на сковорідку і швиденько випікаємо один за одним. Краєчок підсуваю, вони легенько відстають, вони не рвуться. Їх можна робити тоненькими, а можна давати більше, і щоб вони були такі погрубше. Ну, в принципі, вони дуже класні, дуже класне тісто, і навіть дуже-дуже тоненькі вони не рвуться. Але сьогодні ми ще зробимо млинці з міні-міні млинці з сиром. Отже, для цього ми візьмемо сир, підготуємо спочатку сир, додамо ванільний цукор, звичайний цукор, трошки, яйце. І це все зблендеруємо в однорідну масу. Можна, звичайно, ложкою просто перемішати, щоб маса була однорідною, щоб не було ніяких грудочок. І тепер розрізаємо наші млинці наполовину, складаємо все один на один і будемо робити малесенькі-малесенькі млинці. Такі. Слідуємо інструкції на відео. Отже, ми ось так загортаємо, складаємо на пергамент форму, загортаємо так всі, і тоді додаємо зверху ще масло, накриваємо це все фольгою і ставимо в духовку на 20 хвилин. Це така смакота, оці пальчики, млинці, <laughs> це просто нереально. Ви мусите це спробувати зробити. Насправді це не важко і швиденько робиться, ну бавитись з ними варто. Смачного!